Чи доводилося тобі інколи відчувати, що живеш ніби на автопілоті? Коли дні схожі один на одного, а ти просто пливеш за течією, не розуміючи, куди вона тебе несе. Начебто все є, але щось важливе втрачено. Український філософ, богослов, поет, педагог Григорій Савич Сковорода писав: «Пізнай самого себе». Він вважав, що людина повинна зосередитися на внутрішньому, а не на зовнішньому, щоб знайти своє місце у світі та досягти щастя. Він вірив, що пізнання себе веде до пізнання Бога, оскільки Бог живе в кожній людині. Пізнати себе – це глибокий процес розуміння власної особистості. Це означає знайти свої справжні емоції, бажання, страхи та мотиви, з'ясування того, що для тебе дійсно важливо в житті, а не те, що суспільство чи оточення вважають важливим. Знання себе – це звільнення енергії, що була заблокована у твоїй тілесній оболонці. Коли ти усвідомлюєш і відпускаєш свої психоемоційні блоки, твоя життєва енергія починає вільно текти. Саме ця вільна енергія і є рушійною силою для творення твого справжнього живого я. І знаєте, в чому фокус? Спочатку треба в себе зазирнути. Ну, щоб зрозуміти, з чого ти, власне, зроблений. З добра чи з якоїсь, ну, дурниці. А потім уже з цим матеріалом починати працювати і щось із себе ліпити. Щоб не вийшло, як завжди, а вийшло, як треба. У сучасному світі, де так багато шуму, знайти себе – це справжній виклик. Але якщо я скажу тобі, що цей пошук не проблема, це захоплива пригода. Це подорож до найважливішої людини у твоєму житті – тебе самого. Сьогодні ми поговоримо про вісім потужних інструментів, які допоможуть тобі в цій подорожі. І перший інструмент – це творчість. Уяви, що твоя душа – це тихий сад, і творчість – це полив. Коли ти малюєш, співаєш або просто збираєш пазл, ти створюєш щось нове, а разом з цим вивільняєш внутрішню енергію. Заняття творчістю дозволяє тобі досліджувати свій внутрішній світ, емоції та переживання, не використовуючи слова. Це своєрідна мова душі, яка дає змогу виразити те, що іноді складно сформулювати. Через живопис, музику, письмо чи будь-яку іншу форму творчості ти можеш усвідомити свої приховані почуття та потреби. Це допомагає розкрити свій потенціал, зрозуміти власну унікальність і знайти гармонію з собою. Коли ти твориш, ти стаєш незалежним від чужої думки. Цей процес дозволяє тобі вийти за межі усталених правил і експериментувати, що розвиває критичне мислення та креативність. Свобода творчості є однією з найважливіших складових щастя.
Другий інструмент – це хобі. Хобі – це не просто спосіб розважитися, це розмова з твоїм я, без слів, без правил. Це те, що дає тобі відчуття задоволення і сенсу, навіть якщо ти не отримаєш за це жодної нагороди. Пам'ятай, що ти не лише твоя робота чи статус. Твоя сутність у тих дрібницях, які змушують твоє серце битися частіше. Третій та четвертий шляхи – це подорожі та нові знайомства. Коли ти виходиш із зони комфорту, ти автоматично вмикаєш режим самопізнання. У незнайомій країні ти не можеш покладатися на звичні шаблони. Ти вчишся довіряти собі, стаєш гнучкішим і відкритішим. А нові люди? Кожне нове знайомство – це як дзеркало. Розмовляючи з людиною з іншої культури, ти починаєш краще розуміти власні цінності, усвідомлювати, що твої переконання лише одна з мільйонів можливих перспектив. Це розвиває емпатію і руйнує твої стереотипи. П'ятий і шостий інструменти – молитва та медитація. Молитва – це розмова. Молитва дає відчуття причетності до чогось більшого, ніж власне життя. Це може бути зв'язок з Богом, природою, Всесвітом або з іншими людьми, які поділяють схожі переконання. Молитва допомагає визначити свої життєві цілі, цінності та знайти відповіді на питання про сенс існування. У складні моменти життя молитва стає джерелом надії та внутрішньої сили, що допомагає подолати труднощі. А медитація – це тиша. Це час, коли відключаєшся від усього зовнішнього шуму і просто слухаєш. Слухаєш своє дихання, свої думки, свої відчуття. Наука доводить, що регулярна медитація змінює наш мозок, роблячи його спокійнішим і більш зосередженим. Це дає нам можливість краще розуміти свої емоції та реакції. Наступні два шляхи – це терапія та коучинг. Терапія та коучинг дають людині філософську основу для самопізнання, відповідальності та зростання. Хоча їхні методи і фокус відрізняються, обидві практики допомагають людині усвідомити, хто вона є, куди рухається і як досягти бажаного. З філософської точки зору, терапія – це процес, що допомагає людині розібратися з внутрішніми конфліктами та психологічними травмами. Вона не просто усуває симптоми, а дає змогу дослідити їхнє коріння, яке часто лежить у минулому досвіді. Зіткнувшись зі своїми страхами та травмами, людина вчиться приймати себе цілком, включаючи свої слабкості. Терапія допомагає усвідомити, що твої реакції та вибір залежать від тебе, а не лише від зовнішніх обставин.
Коучинг, на відміну від терапії, зосереджений на майбутньому та на реалізації потенціалу. Це партнерство, де коуч допомагає клієнту знайти власні відповіді та шляхи досягнення цілей. Коучинг не працює з травмами, а виходить з позиції, що людина має всі необхідні ресурси. Коучинг допомагає людині побачити свої сильні сторони та можливості, про які вона могла не здогадуватись. Коучинг підкреслює, що лише сама людина відповідальна за свої рішення і дії. Коуч не дає готових рішень, а допомагає клієнту знайти їх самостійно. Коуч ставить питання, які змушують клієнта мислити нестандартно, аналізувати ситуацію з різних боків і самостійно приймати рішення. Обидві практики, хоча й мають різні підходи, але сприяють глибокому особистісному зростанню та допомагають людині стати більш усвідомленою, відповідальною та автономною. Пам'ятай, що пізнання себе – це не кінцева точка, це безперервний процес, що триває все життя. І всі ці інструменти – творчість та хобі, подорожі та нові знайомства, терапія та коучинг, молитва та медитація – це твої вірні супутники. Використовуй їх, досліджуй, експериментуй. І найголовніше, насолоджуйся цією подорожжю, бо ти єдиний і неповторний. А що допомагає тобі краще пізнати себе? Розкажи про це в коментарях. Якщо ти вже на шляху глибокого розуміння власної особистості, то в наступному відео тебе чекає медитативна практика «Внутрішня мудрість», з якою ти крок за кроком навчишся чути свою підсвідомість і кожного разу отримувати відповідь на саме важливе питання – що я маю зробити зараз? Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.